Після того, як полтавська компанія «Полтава Теплоенерго» встановила у Кременчуці завищений тариф на тепло, міська влада Кременчука одразу почала вимагати у Полтави знизити тариф та зробити перерахунок. Міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із депутатами міської ради направили звернення до Полтавської облради з вимогою знизити тариф до рівня станом на 24.02.2022 року, як цього вимагає закон президента України Володимира Зеленського. Але Полтава досі ігнорує Кременчук. Кременчужани підтримують позицію Віталія Малецького. Потрібно боротися за справедливий тариф для Кременчука.
Я згодна з нашим мером. Звісно, треба їх перерахувати, адже є якісь правила війни, мораторії. Президент не просто так наклав цей, ну, запрет. Ну, вони повинні перерахувати. Це 100%. Тому що зарплати на місці, ціни ростуть, чим платити. Звісно, на 100% згодна з мером.
На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці Віталій Малецький прогнозує два варіанти розвитку подій. Варіант перший: Полтавська обласна рада стане на сторону закону та кременчужан і встановить тариф, який був станом на 24.02.2022 року. Або ж варіант другий: Полтава продовжує тарифний геноцид у Кременчуці. У такому випадку ми будемо добиватися в судовому порядку зменшення тарифу до законного рівня. А Кременчук скаже ганьба депутатам Полтавської обласної ради, які підвищують тарифи всупереч вимогам закону та йдуть проти президента і людей, зазначив Віталій Малецький. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.